Вітаю, шановні вступники! дві тисячі двадцять третього року під час вступу до закладу вищої освіти можна подати максимально двадцять заяв, з яких п'ять на бюджет та п'ятнадцять на контракт. Зверніть увагу, якщо ви подаєте заяву з різних основ вступу, то всі вони рахуються у загальну кількість. Наприклад, якщо ви подали на одну і ту ж спеціальність на бюджет одну заяву на основі свідоцтва про повну загальну середню освіту, а іншу на основі диплома молодшого бакалавра, то обидві ці заяви віднімають від п'яти можливих заяв на бюджет. Отже, у вас залишається можливість подання ще трьох заяв на бюджет. Такий підхід вперше запроваджено цього року, тож просимо вас заздалегідь це врахувати. Бажаємо успіхів!